Привіт-привіт, мої дітки! Пропоную пограти в ігри з веселими комашками. Ну що, почнемо? Перша гра називається «Відгадай комашку за тінню». Будьте уважні. Дітки, хто це? Комар. А це хто? Гусениця. Це хто? Бджілка. Хто це? Коник-стрибунець. А ось це хто? Мураха. Ось це хто? Сонечко. А це жук-носоріг. Це хто? Червоноклоп. Це хто? Бабка. І ось це хто? Колорадський жук. Молодці! Всіх комашок впізнали. Наступна гра називається «Впізнай комашку за звуком». Приготувалися? Слухайте уважно. Це джміль. А це комар. Це муха. Бабка. Хрущ. Цвіркун. Гусениця. Коник-стрибунець. І бджола. Розумнички ви мої, гарно ви попрацювали. Молодці! До нових зустрічей!